Що ж, привітульки моїм шановним гостям і рибалкам. Сьогодні ми знов повертаємось у гру Dredge. І ми сподіваємось, що старий рибалка, який ось тут, тут є, от Китобій, він нам буде продавати, так би мовити, динаміт. По інформації у нас від старого того чолов'яги. Я чув, що ви робили вибухівку. Так. Іноді туші пере... потребували подрібнення. Це було не найефективніше, чи навіть приємніше, але вона впоралася зі своєю роботою. Я думав про те, щоб повернутися до цього. Можливо, я зможу дещо роздобути, щоб розчистити ці купи сміття у скелях. Ах! Але не впевнений, у мене зараз немає сил. Я використав вибухівку. Гаразд, я ще подумаю над цим, але не даю жодних обіцянок. Ще щось? Нічого, побачимось. Так, значить, ми будемо чекати. Так, заняття рідкісну рибу. Так, знайдіть фамільний герб відлюдника. Ну, добре. Добре, давайте спробуємо доплисти до скел Гейла, ще раз їх подивитися, що там є. Будемо опливати, але тут нам потрібно дуже багато вибухівки. Так, лосось нам не потрібен. Якщо тут немає нічого, то ми потім підемо на хребет диявола. Так, тут яка риба? Не ця риба. Кам'яна. Опа, опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, як, які тут риби... Риб... Так. Так, тут потрібна вибухівка. І ось туди нам потрібна вибухівка. Так, дерев'яшки. Давайте заберемо. Ауч. Так, треба бути уважнішими. Ага, це парусина. Звичайна парусина, добре. Так, і потім... Ні, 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 потрібно все збирати.
Я знаю, воно займає місця, але нам потрібно прям усе. Так, пошкоджений корпус, ну тут нічого такого цікавого. Так, тут хто? Ні, ми, ми цих не будемо збирати. Так, ось там ми випливали. А давайте підемо от сюди подивимось. Можливо, пливемо скелі ми щось таке цікавеньке. Так, тут дерев'яшки, тут ем, парусина. Так, дивимось. Тут нічого такого цікавого. Опа! А це що у нас? Корабельчик. Так, пустий корабельчик. Немає нічого. Так, ти хто? О, можливо, оцей от. Так, нам потрібен. Так. Вугор. Ой-ой. Як би нам... Так, другого вугра. Ой! Ваш корабль розбився на друзки, ви занурюєтесь під поверхню та приєднуєтесь до незвичайної кількості душ, загублених у глибинах. Господи. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, а я поговорив з цим? Так, пристань. Боже ж мій. Як страшно було. Він просто підплив, я навіть не, не встиг нічого оце от. Ось які тут тварюки обітають. Ага, тут. Опа, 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 стояти, стояти. Камінь тихо брижить, розпускаючи навколо нього брижі, слабкі фігури танцює його поверхні. Покласти руку на камінь. Холодний камінь не реагує на ваш дотик. Ну, це вже не перший такий камінчик. Так, тут осетр, тут тигрова скумбрія. Так, обережно. Кам'яна камбала. Опа, там якийсь причал є. Опа, і тут ще щось є. А ну-ка, подивимось. Ой-ой-ой-ой.
Яка тварюка. Піратський прапор. Боже мій, він, він просто мене... Ух ти, стра... страшенна страшука. Так, піратський прапор у нас є, але, напевно, він для чого-то і потрібен. Окунь. Якісь там каблучки або дорогоцінні там. Ай. Заговорився. Так, каблучка з цинтром. А, ні, ні, вона не потрібна нікому. Кемпінг. Ви стоїте в центрі табору, відгуки вогню прохолодні, але попіл все ще неухильно роздумає до вітру. Ви дивитеся до багаття. Великий плоский камінь лежить на вершині гори деревини багаття. Видно жмейку крихітних рибачих кісток, що стирчать з попелу. Викинути попіл. Ви викидаєте попіл, ваша нога вдаряється об щось тверде на дні купи, відкриваються залишки. Опа! Дослідницька частина сюди. Ви берете це, що ви хочете зробити? Перевірити імпровізований намет. Намет – це простирадло тканини, підвішена палиці, середини немає нічого, крім розгладженої западини в бруді, де хтось спав. Що хочете зробити? Шукати сліди. Ви не знаходите слідів, але незнайомі символи були накреслені в пилу, поблизу деякі були стерті поспішним рухом ноги. Що хочете зробити? Покинути. Я хочу тут відпочити поки що. І відчалити. Так. Так, знаючи, щось тут є. Ага, ось тут щось є. В центрі Гейла. І яке це завдання, от цікаво. Цікаво, цікаво, яке ж це завдання? Ага, давайте сюди. Опа, глибина. Так, об... Тихо, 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 тихо. Та бляха-муха. Вона тут, значить, щось... Так, давайте ще раз спробуємо.
Так, пливемо обережненько. Ага, ось там вона плаває. А дасть вона нам спокій? Так, тихо, обережно. Ні, вона нам не дасть спокою. Вона нам не дасть спокою. Що ж, давайте ще раз спробуємо, ще раз спробуємо. Якщо що, ми, значить, відвалимо. А, можливо, вона реагує на світло. Якщо що, то туманний ріг включимо. Будемо її лякати. Так. Ага. Ні, вона не реагує. Так, вона за нами далі пливе. Вона нас виганяє з цих скель. Ось, ми не зможемо те, те завдання виконати. А можливо, можливо, коли ми отримаємо динаміт... Тихо. Ми все ж таки зможемо його там оце от аля-ля зробити. Так, ну що ж, нам потрібно, значить, на ремонт збирати гроші. Значить, ми трішечки порибалимо, якщо ви не проти. А я думаю, ви не будете проти. Так, ну, звичайна рибка. Не така дорога, щоб. Так. Блін, а я ж вночі вугря не зловив. Ай-яй-яй, осетр. Давай хоча б осетра візьмемо. Так, осетр один. Осетр два. І, можливо, третій.
Так, і третій, добре. Тут пусто вже. Значить, нам потрібно йти до нашої човнярки. А де ми по мапі? А, ми зможемо легко, легко дійти. Так, світло. Включаємо. Так, е, ти хто? Так, ось тут ми обережненько. Ох ти, скільки багато тут пригод. Е, оце от вночі. Прикольно, прикольно. Але небезпечно. Е, добре, риб'ячий магазин. Продати усю рибу. І саме головне, корабельня. Ага, нам додатково дала книгу. Вона... О, скільки відремонтувати? Ух ти ж, скільки багато. Пу-пу-пу, так. Дуже дорого. М-м. Цікаво, але поки що ні. триста п'ятдесят. Ой-ой-ой, дуже дорого. Рухомий док. Давайте подивимось. Так, металобрухт у нас є. Ага, тут метал потрібен. Метал ми можемо в неї купити. Парусину ми тут знайдемо, дерев'яшки тут знайдемо. Добре. Моє сховище, каюта, подивимось. Мистецтво красномовства. Ага. Ясно. Ну, добре, значить, нам нічого тут не треба, значить, просто ми ось так от робимо і все. А, і піратський флаг, стоп. Піратський флаг. Добре, ось так. І спимо. Тут поки що ми не готові до таких нічних баталій. Так, відчалити. Так. Прибережна скумбрія. А, до речі, а якщо підплисти до сюди, ми зможемо щось зробити? А, воно зруйноване. Значить, нічого не можемо зробити. Просто причалюємо і спрашуємо у човнярки. Так, китупи на пенсії. Що... Відчалити.
Хм. Так, е, фамільний скелет, спіймати рідкісну рибу. Але гнилий. Можливо, це такий от... Е, саме який вночі, але він такий от мутований. Так, давайте з цими поговоримо чолов'ягою. Так, сховище три, два. Так, нам потрібна парусина. Добре, давайте ми ще потім тут парусину спіймаємо. Відлюдник. О, дослідження. До речі, дослідження. Що по дослідженням? У нас є дві ось такі от. М-м- Так, витрачаємо сюди одну. Сітка продається, вулканічна прибережна, мангрова мілина. Вудки. М-м. Давайте на вудки будемо теж вкачувати. Добре. Відлюдник. А, що я повинен робити? Ти збираєшся шукати мій родинний герб, його затягло в тунель створіння. Він патрулює проходи скель, але лігво його знаходиться десь у напрямку до центру, біля великого водоспаду. Я позначу це місце... Може... Але якщо це надто клопітно, не турбуйтеся про це. Що ви ще хочете знати? Істоту. Вона провор... проривала тунелі через підніжжя скель. Ви можете побачити гігантські діри, які вона залишає під поверхню. Коли вона пробиє собі вихід, то часто спричиняє каменепад. Тож, якщо ви плануєте туди потрапити, пильнуйте. Якщо вона помітить вас, то ви зможете її випередити. Вона досить повільна, за умови, якщо ви орієнтуєтеся в проходах. Що ви хочете знати? Нічого поки що. Відчалюємо. Блін, нам потрібно, нам потрібно ось там от все ж таки динаміт, але цей чолов'яга динаміт не робить. Тож нам лишається тільки одне, це добути там дерев'яшки і парусинки. Так, дерев'яшки, парусинки і були з цього боку. Ой! Гідравлічна вудка. Океанічна. Ну, океанічна ми поки що не ловимо рибу. Нам вона поки що не потрібна. Ми збираємо, значить, парусини.
Ми зробимо корабель другого рівня і будемо плавати ось тут отак, ще швидше, ще більше і ще пригодніше, бо нам потрібно ще до скель диявола доплисти. Так, пусто. Так, тут металобрухт, тут океанічна. Так, десь воно ось тут було. Ага, ось вона. Давайте, давайте, давайте спробуємо. Поки оцю, оцю гад, гадость немає. Вугор. Так, більше вугрів ми не можемо зловити. Так, ми подивимось, подивимось. Так, обережненько, обережненько. Пливемо до міста. Я думаю, ми дотягнемо до міста. Фух, ну тут ми в безпеці поки що. І це нормально. Повинно бути, але не в цій грі. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут таке не прокатить. Так, все. Е, я можу? У мене є тут вугор. Хм, дайте мені подивитись. О, хм, це вугор добре, але недостатньо витриманий. Якщо я візьму його зараз, собака обов'язково жере, перш ніж повністю постаріє. Будь ласка, повернися після того, як він встигне дозріти. Що, що ж? А, мені просто треба постояти. Ну, давайте почекаємо. Прокинутися. Ну, давайте ще. Блін, а він... Давайте подивимось, стоп. Стан свіжа. Ну, добре, давайте відпочивати. Прокинутися. Нічого. Не свіжа. А який потрібен? Гнилий. Ну, добре, давайте спати.
Гнилий вугор, так, гнилий вугор. Так, дивимось. Гниття. Жіночка. Ось старий гнилий вугор, якого ви просили. Ідеально, це було чудово. На знак подяки я можу запропонувати вам невеличку суму. Стоп, невеличка? Нічого собі. Так, до, до речі. Нічого, побач. А, до речі, до речі, до речі. Дядьку, давай оцей от. Роби вибухівку, повертайся. Так, а ми, значить, покращимо ось тут. Тихо. А ми, значить, покращимо тут нашу... новий корпус. Так, три парусини, дві і чотири дошки. Добре. Моє сховище. Три парусини. Оце. Ага, і дошки. Добре, рухомий док. Нам це все потрібно затягнути от сюди. Ось такий тут процес покращення кораблів. Відбувається. Шкода, що не можна одразу притягувати. Так, три дошки і один лист металу. Але й треба й лист оцей от купити за п'ятсот. Ух ти. Дороговато, дороговато, так. Але що робить? М-м, де ще от моє сховище? Нам потрібні оці дошки. І рухомий док. Так. Бяу. Бяу. І... Так, повернути. Все. Придбати оновлення. Усунути пошкодження. Та я поняв добре. шістдесят монет! В мене нічого тепер немає. Мені потрібно, значить, ловити рибу і її на продаж, щоб зробити... Ну добре, я лосося половлю, господи. Бідного рибалку тут от не можуть. Так, лосось.
Так, сюди ще один. А, пусто. Так, де ще рибка є? Камбала, океанічний окунь. Тигрова скумбрія дешево. Так. Ну, океанічний окунь. Ну, давай його хоча б. Зробимо, щоб у нас хоч якісь грошенятка були. Так, давай. А, це по одному. Тю. Я думав, буде більше. У ті от великі. Все, вичерпана популяція. Добре, ми, значить, кам'яна. Ага, а це буде, так би мовити, побільше. Так, де ми ще можемо? М-х-х-х-х. А нічого ми можемо. А, в мене мішок, мішок з дублонами ще тут є. Ну. Добре. Добре, думаю, буде чудово. Ні, ну я просто... Просто, ну... Ех, всі гроші просто я зараз спущу на те, щоб я полагодив. Так, корабельня. Скільки мене коштує? тридцять. О, чудово. Ні. Було шістдесят, стало тридцять. Так, рухомий док і покращимо новий корпус. Рівень два. Поліпшення корпусу. Додаткові слоти налаштовано. Так, змінює одну вантажку, щоб також отримати двигун. Плюс три вудки змінює три вантажу, щоб отримати вудку. Дає чотири нового вантажу. Ага, і давайте подивимось. Ух ти, який у нас новий кораблик. Так, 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 у нас реально новий, новенький кораблик. Ми тут можемо якусь вудочку зробити. Або це що? М-м- Ось так от поки поставимо. І я думаю, так, сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Так, у нас поки що сімдесят дев'ять монеток. І я думаю, що в наступній серії ми все ж таки закінчимо ловити рибу з цими е, невідомими людьми у капюшонах. Що ж, всім дякую за перегляд і до наступних наших рибальських зустрічей. Всім па-па!